Слава Ісусу Христу! В цьому подкасті ми згадаємо ситуацію, коли Ісус сказав до Петра сховати меч. Чому Ісус заборонив йому використовувати меч? Коли Юда привів озброєний натовп, щоб заарештувати Ісуса, Петро вихопив меч і вдарив раба первосвященика. Ісус його зупинив і сказав: «Сховай свого меча назад у піхви, бо всі, хто береться за меч, від меча й загинуть». Матвія двадцять шість п'ятдесят два. Чи не маю я пити чашу, яку дав мені Отець? Івана вісімнадцять одинадцять. Чому Ісус зупинив Петра? Перше, Ісус свідомо йшов на страждання. Він знав, що має звершити місію – добровільно прийняти смерть, щоб спасти людей. Опір з боку Петра суперечив Божому задуму. Чаша – це символ Божої волі та страждань, які Ісус приймав з покорою. Друге, Царство Боже не через насильство. Ісус не прийшов створити земне царство силою, а духовне – через любов, жертовність, прощення. Меч – це символ людського способу вирішувати конфлікти. Ісус відмовився від цього шляху. Третє. Духовна боротьба не фізична. В Ефесян шість дванадцять сказано: «Бо ми боремося не проти тіла і крові, але проти духовних сил зла». Ісус вчить перемагати зло не злом, а добром. Римлян дванадцять двадцять один. Четверте. Петро діяв емоційно, не духовно. Його наміри були добрі – захистити вчителя, але він не розумів повністю духовного масштабу подій. Ісусом керувала не лють, а покора Отцеві. Що це значить для нас? Іноді ми хочемо взяти меч, діяти силою чи емоцією навіть у праведній справі. Але Ісус показує, шлях Бога – це шлях жертовності, покори, любові. Навіть добро потрібно чинити правильно. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!